Дівчата, привіт! Рада вас вітати на каналі. І сьогодні будемо говорити про мою улюблену люксову косметику, і вона від селебріті Діви Victoria Beckham. Я ніколи не була шанувальницею Spice Girls, мені більше були до вподоби бойсбенди, але пройшло дуже-дуже багато років, і я, звісно, звернула увагу на дружину Девіда Бекхема. Вона мене захопила своєю елегантністю, строгістю і такою красою, яка насправді була дещо неформатна, не схожа на красу інших жінок, які там мали більш такий образ, я б сказала, м'який, десь більш спокусливий, дуже-дуже жіночий, а її фігура, її надмірна худоба, її така якась крихкість і водночас дуже строгий погляд, проникливий погляд. Це все воно якось так цікаво поєдналося, що я почала за нею трішечки-трішечки стежити. Це не було постійно, не було активно, але, звісно, коли вона випустила свою лінійку косметики, я не могла пройти повз точно. Тож я зібрала свою мініатюрну колекцію її продуктів і сьогодні готова поділитися враженнями від використання. Перший раз я здійснила замовлення з її офіційного сайту близько року тому, після того я ще двічі це робила і навіть замовляла через байерів. Але, до речі, цей досвід мені не дуже сподобався. Що ж, розпочнімо. Замовлення приходить ось в такій коробочці. З доставкою мені допомогла NP Shopping. І давайте дивитися, як воно все виглядає. У коробочці ваші продукти приїдуть в ось такій красивій косметичці. Вона з натуральної тканини, дуже приємна і, звісно, абсолютно безкоштовна. В цій косметичці буде папір, який прибирає зайвий жир влітку і, в принципі, його зазвичай купуємо в магазині, а тут його дають дуже-дуже багато, щоб ви розуміли, це не тільки продукти в ньому були запаковані, його просто ще окремо <laughs> дають багато. А я знаю, що так ще робить Victoria's Secret, і інколи я навіть нарізала і собі це все робила. Але я зазвичай надаю перевагу пудрі, або просто як є, так і є, я забуваю таким користуватися, але кому це актуально, майте на увазі. Далі вас чекатиме листівка. Я не пам'ятаю, де моя третя, до речі, вони всі були різні, але мені один раз такі спокусливі губи потрапили. І, власне, тут таке привітання від Вікторії. А другий раз, якщо я не помиляюсь, це модель, здається, так, чи це Вікторія? Слухайте, ну, певно, це Вікторія і, ну, дуже спокусниця. І від неї теж є подяка за те, що ви здійснили покупку, про її любов до цих продуктів, що вона дуже-дуже дорожить кожним з них. А здається, це все. Ще, звісно, вас чекатиме ваше замовлення. Ось таким чином будуть ваші чеки. І, зрештою, те, на що ми дуже-дуже чекали, це її продукти.
Буду показувати все по мірі того, як його замовляли, тому що досвіду використання було більше. В першому замовленні у мене були тіні від Lid Luster. Це такі однушечки, які мають таку консистенцію, ну, начебто кремові. Але зараз подивимося, чи це справді так. Це був олівчик, каял і була помада. Зараз я це все дістану і будемо в такому ж порядку розглядати ці продукти. Почнемо з... Я не знаю, що з цього моє улюблене. Тож почнемо просто з олівчика. Олівчик у мене у відтінку SEQUIN Green і, власне, це є каял. В нього є ось така щіточка, якщо ви таким користуєтеся, вона допомагає робити стрілочки. До речі, сьогодні я макіяж зробила всіма продуктами, майже всіма, які є тут, чого не було, я дістала від інших брендів. І цю стрілочку реально зробити просто цим олівчиком, який я зараз покажу, і цією щіточкою підчистити, щоб вийшов якийсь такий гострий кутик. Насправді, вся косметика Victoria Beckham це те, що, на мою думку, не змогла зробити Шарлотта Тілбері. Щось я якось її не дуже долюбляю, хоча її продуктів у мене більше, ніж Вікторії. Адже головна ідея зробити макіяж дуже легко, швидко і щоб воно було бездоганно, навіть якщо ви не візажист і не дуже вмієте малюватися. То в мене все це виходить з Вікторії. Її продукти лягають дуже легко, просто. У них такі відтінки, такі тони. Ну, знаєте, наче це така туманинка, якась така мукичка досконалості, яка її немає, все одно продукт крутий. А якщо вона є, то він фантастично крутий. От її косметика фантастично крута. Значить, щіточки ми поговорили, тут, власне, цей відтінок і сам олівчик. Сам олівчик у мене він не дуже заточений. Я покажу свочі, я тут вставлю свочі, як він виглядає. Але що ще варто сказати, він був в коробочці і до нього безкоштовно, до кожного такого олівчика, можливо, навіть і для олівчика для губ, я не знаю, в мене немає, дається ось така підстругачка. Безкоштовно, дівчата. Я бачу, байери багато продають, і мене це, чесно кажучи, мене це дуже дратує, тому що вони роблять націнку і на самому продукту, а виходить, вони ще те, що має додаватись безкоштовно, вони ще продають, здається, по 350 чи 250 гривень. Але і це ви продаєте дорожче, ніж на сайті. Тож, як на мене, це не дуже добре. Значить, вона, як на мене, дуже вдала. Взагалі, олівчик, що важливо сказати, олівчик виготовлений в Німеччині. Пізніше скажу, чому це важливо знати. Підстругачка. Я його не наточувала до кінця, тому що мені здається, що вона так не працює, щоб аж до гостренького, інакше ви ризикуєте зламати цей стержень. Але його достатньо, тому що ця щіточка, вона дуже така пружненька, гарненька, і нею легко цей хвостик домалювати, доробити. Теж в Німеччині виготовлена ця підстругачка, вона якісна, вона хороша, я її бережу тільки для олівчик Victoria Beckham. Тому що <laughs> раптом вона сточиться, а вона справді не ламає олівець.
Колір фантастичний, колір такий трохи крокодилячий, з легкими блискітками. Я для себе його зараз прям нанесу, щоб описувати і нагадувати собі. Він такого кольору брудно-хакі. Я б сказала, на такому синьому, синій, не синій, сірий підтон, до нього додали хакі і дуже делікатних блискіток, таких не золотих. От в мене манікюр, який вже кричить, щоб його переробили, він схожих такі відтінки, наче і не золото, і не срібло, щось середнє. І воно на очах дуже-дуже делікатно. Якщо в мене вийде якось на макро сфотографувати сьогоднішній макіяж з цією стрілочкою, я вставлю фото. А якщо не вийде, то просто повірте, що відтінок, ось цей SEQUIN Green, це не про зелень, це не про традиційне значення хакі слова, а це щось на межі, воно наче грається з уявою. І не хамелеон. Оце щось дуже вишукане і хай люкс, не менше. Я сказала, що вони виготовлені в Німеччині. Чому це важливо? Тому що, якщо мова йде про олівчики, я замовила ще два олівчика в онлайн-крамниці. Я не знаю, чи варто її згадувати, тому що, можливо, я зараз веду наклеп. Тож я не буду це просто робити, я поділюся своїм досвідом. Значить, замовила один раз олівчик для губ від Вікторії в червоному відтінку. І чи був тут відтінок, він прийшов без коробочки. Red, просто написано Red. І другий – це олівчик для відної лінії, для слизової. І він, мабуть, в єдиному відтінку, точно, на сайті не було інших відтінків. Теж він прийшов без нічого. По-перше, не було цієї підстругачки, але, можливо, її просто окремо продають. Але по-іншому розміщені батчкоди. Тут батчкод розміщений прямо на цій такій лінії фарбування. Якщо ви десь хочете перекупити в когось, то майте на увазі, що вона от прямо десь тут вона зазначена. Можливо, це інші випуски, знову ж, але червоний колір трішки суховатий. Я дуже хочу замовити якийсь все-таки олівчик для губ і порівняти формулу, тому що питання не в кольорі. Він, до речі, не зовсім червоний, він такий, я б сказала, ну, як теж цікавий колір, рожево-червоний. Знаєте, такий, наче пилом присипаний. В будь-якому разі, мені не дуже подобається формула, і мені здається, що він навіть пахне трохи пластилином. І виготовлений він в Чехії, а не в Німеччині. Така сама історія з цією ж онлайн-крамницею, з цим олівчиком для відної лінії. Він мені вже, чесно кажучи, подобається, і він трішки кремовіший, але я не знаю, тому що в ньому є якась така бананова жовтизна, можливо, ванільність. Я, до речі, сьогодні з ним, і він не дуже стійкий. Ну, в будь-якому разі, знаєте, якщо ви купуєте через байерів, То просіть чек від Victoria Beckham, тому що навіть якщо вони замовляють через NB Shopping, де адреса фіктивна, в будь-якому разі ось це мало прийти і це потрібно запитати. Якщо цього немає, не замовляйте, тому що це дорогий продукт. До речі, це продавалось трохи зі знижками, теж мені потрібно над цим задумуватися. Наступне. Наступний засіб у нас це тінь, який я дуже хотіла, Lid Luster серія. Ох, яка ця красива манюня! Ви б знали, яка вона важка, яка вона така, знаєте, ну, щось тримаєш коштовне, можливо, я не знаю, якусь печатку. Ну, точно не тіні. У мене є Eyes to Kill від Armani. Ну, це не те. Мало того, що воно і по якості не те. Але Eyes to Kill Armani, він такий маслянистий, у мене просто відтінок не дуже вдалий, він темний. І він маслянистий, він зникає, він скочується, і це дуже помітно на темному відтінку. Але його просто приємно, знаєте, макати туди подушечки пальчиків і гладити, наче ви кицю гладите. То тут цієї історії немає. У неї є заглушка, що дуже приємно, воно все брендоване, ну, словом, зроблене до найменших деталей. Ви знаєте, за що потрібно, за що ви платите кошти. А от далі тут, до речі, використано половинка. А далі у мене відтінок шифон, це на той момент була новинка. І А, він трошечки затирається. Ви, я думаю, побачили на тому, як я вам показала, що він затертий. Б, він не кремовий, він наче таке враження трохи сухий. І моє перше від нього очікування, я трішечки засмутилася, тому що я очікувала кремовий, стійкий, от якийсь такий вологий фініш. Але коли я почала ним користуватися, це просто дивина для продукту, що половини вже немає. Він на очах виглядає, ну знову ж, просто бездоганно. Так, як в макіяжі Victoria Beckham, якби я ще вміла так малюватися, то от 100% так. Він не скочується, він довго тримається, він справді дає таке вологе сяєння. Він, якщо порівняти цирконій і діамант. Діамант, коли ви просто подивитесь, можливо, без світла, без ще чогось, ви навіть можете не відрізнити. Але коли десь трішечки сонце на нього паде промінчики, чи штучне освітлення, десь ви повернете ручкою, і видно, що це діамант, що це щось, або видно, що це якась дуже дорога прикраса. Так от, ця така річ, наче коли ви наносите в тьмяному освітленні, то важко сказати, що воно аж наскільки круте, воно не підкреслює ніякі зморщички, воно нічого поганого не робить, просто воно не так сяє, як, наприклад, український пігмент, який я вам показувала від Сінарт, коли просто видно з космосу. Але то пігменти, наче ви виступаєте на якомусь шоу, ви діва, ви, я не знаю, Тіна Кароль, хто завгодно. І вам потрібно, щоб було видно з глядацького залу в кінці партеру чи взагалі на балконі. То тут Тут потрібно стояти ближче. Здалеку просто видно вашу красу, а коли ви підходите до вас, то думаєте, боже, яка вона просто божевільно красива. Я собі трішки тут десь дороблю цих блискіток. Макіяж я робила сьогодні, ну, 10 хвилин, максимум, максимум 10 хвилин. До речі, на фоні цих тіней олівчик прям сильно видно гарно. Є ще в них дуже такий хедлайнер відтінок Mink, на нього мільйон оглядів YouTube, на цей мало, на нього мільйон. І мені здається, що з того, що я бачила на свотчах, то він, певно, трішечки більш кремовий. Взагалі, різні кольори і трішечки різні текстури, тому що різний колір пігменту, не обов'язково, що якість різна. Просто через колір може впливати на текстуру. Мені подобається, я докористовую до кінця, коли в мене немає часу, мені треба дуже швидко зробити макіяж, і я буду знати, що я буду виглядати гарно, я беру взагалі ці тіні і всю цю косметику. Гарно і влітку, і на спеку, і взимку, і взагалі на все. Дуже задоволена. І третє, що було в першому замовленні, кажу про перше замовлення, тому що це були прям такі враження. Я хочу, щоб ви відчули, що саме я отримала. Це була помада Posh Lipstick, відтінок Spark, Іскра. Ох, тут та сама історія, який важкий, красивий футляр. Ось це такий легесенький відтінок, це не леопард. Це от щось таке, знаєте, ну, на вишуканому, на елегантному, на мові розкоші. Це був подарунок від хлопця, і я дуже-дуже довго вибирала продукти в кошик до першого замовлення, і я кажу, я не знаю, який відтінок обрати, дивись, який гарний, і ось цей, і ось цей, і ось цей. Там, до речі, на сайті є така функція, що рекомендує сама Вікторія. Там малесеньке сердечко стоїть, які продукти їй найбільш подобаються, і відтінки їй найбільше подобаються. І він подивився на це все, каже, мені ось цей подобається. І каже, як тобі? Кажу, мені байдуже, замовляємо цей, бо я хотіла би всі скупити. Відтінок виявився, ну, такий гарний, ну, такий правильний. Він зараз у мене на губах, і він не ідеально підходить до мого образу. Я б його, швидше за все, зараз не нанесла, але я дуже хотіла, щоб ви побачили, поки я говорю, як він себе поводить. Це щось схоже до такого, до дуже кремової помади, яка нікуди не затікає, нікуди не дівається, вона довго тримає, вона доглядає за губами, це декоративка, яка доглядає. І вона дуже підлаштовується. Це ваші губи, але з кращим відтінком. Насправді дуже гарно. Я не знаю, чому найбільше користуються популярністю там інші відтінки. Можливо, вони такі класні, я просто їх не маю і не можу ще їх оцінити. Але цей відтінок підійде будь-кому, просто підійде усім. Хтось може сказати, що це як бальзам кольоровий, який забарвлює. Ну, я б не сказала, що це бальзам, тому що пігмент тримається до кінця. І ви наносите, ну, от його так і видно. Губи апетитні, гарні, доглянуті. Якщо ще підібрати трішечки інший лук, то воно прям дуже виграшно виглядає.
Дуже-дуже подобається помада, все ідеально зроблено. І знаєте, як то буває, коли якийсь продукт ти надзвичайно цінуєш, ти закохана в нього, ти ним мало користуєшся, тому що ти хвилюєшся, що він закінчиться. Це аж смішно, тому що, бачите, мене його ще багато, це за рік, я просто його бережу. Це косметика, яку я бережу і тримаю її окремо від усієї косметики в її мішечках. Тепер ви знаєте моє божевілля. Що ж, з першим замовленням закінчила, я покажу решту косметики. Залишилося всього два засоби, але вони фантастичні. Хто я така, щоб не придбати палетку тіней? Якщо враховувати, як я обожнюю тіні. Ця палетка у відтінку Signature і називається вона Smoky Eye Brick. Це ідеальний нюд. Якщо ви мені сказали, Адріан, залиш щось одне, у мене є палетка Nude Deep від Тома Форда, є нюдова палетка від Шарлотти і від Вікторії. Я б навіть не думала, просто я б схопила її як Голум, чи як звати того персонажа Володарі Перснів. От я б схопила і сказала ні, ні, ні. По-перше, вона дуже маленька. <laughs> Давайте почнемо з мінусів. Але мінуси, для мене це не мінуси, бо продукту тут нормально. Вона дуже малесенько має форму, дуже маленьку. Ось, от бачите, моя така долонька. Але вона дуже важка. От знову ж ви берете і розумієте, що це щось таке на мові важкого люксу. У неї дуже приємна упаковочка. Ви просто натискаєте і розкриваєте. Звісно, тут є дзеркальце і, власне, сам продукт, самі тіні. А ну, давайте дивитися з вами разом. Як бачите, їх тут абсолютно немало, їх достатня кількість і пропорції самих тіней абсолютно різні. Ми бачимо, що найменше тут темних тіней. Ну це ж ідеально, це ж так і має бути. Для стрілочок, для затемнення повіки. Ну не потрібно його аж так багато. Найбільше відтінку, яким ви можете вирівняти всю повіку. І вона не просто вирівнює по кольору, вона згладжує. Вона згладжує, якщо у вас трішечки отакі є зморщички, от вона їх згладить. Це просто ідеальний блюр, це фотошоп. Також є ось такий персиковий. Інколи я його на всю повіку наношу, інколи я його на початку поношу. Взагалі, коли в мене який настрій, так я його наношу. Я вважаю, що вони насправді просто і різні трошечки відтінки, але вони взаємозаміняти можуть одне одного. Тому що тут текстура, вона не така, знаєте, взяв і дуже багато цих тіней. І не така, що треш-треш, і ти взагалі не бачиш продукту. А в неї щось таке середнє. Тобто вона не плотно перекриє повіку, вона якось разом з нею створить новий відтінок. Темний, як я сказала, чудовий, він темно-коричневий, такий трохи як еспресо, але не такий інтенсивний, знову ж про відтінки кольори, як, наприклад, там Lorac Pro чи От в Шарлотти просто трохи інша формула. Зараз до цього дійдемо. І останній відтінок, він такий капучино. Це все матові тіні, але в них всіх є легесенькі блиски. Тут вони схожі з палеткою від Шарлотти нюдовою, тому що там теж вони наче, ну там вони більш такі, я б сказала, навіть якийсь люрекс легкий є, сатин є. А тут це не сатин, це якийсь мат, але він не такий, як крейда. От він не буде виглядати так, як уже не модно. Він буде матовий, це просто дорівнює, що він не блистить, а не те, що він прям дуже матує. Давайте спробуємо, я вам спробую показати ось цей прямо зараз. Не свочі, свочі я тут залишу, а що ми побачили на пальчику, як воно переноситься. І, наприклад, ось цей персиковий, бо мені здається, що він ледь-ледь забарвить. А може й не ледь-ледь. Головне, вам залишилось показати. Які красиві, правильні відтінки. Неймовірно гарні. От я навіть не можу передати, який ось цей такий підтон, тому що їм мало сказати холодний і теплий. Вони якісь такі... Мені здається, що такий відтінок може мати тільки природа. От щось в природі можна знайти, і це зовсім не штучно, це дуже натурально. Я знову ж від палетки в захваті, коли хочеться от щось таке вау, я йду до неї і з неї все роблю. А так, теж, чесно кажучи, трохи шкодую взагалі. Я стараюся використати те, що в мене є, його дуже багато, особливо ті дуже старі палетки. І це така весь час суперечка сама з собою. З однієї сторони, користуйся тим, що тобі подобається зараз. А з іншої, ну, а навіщо я те все купила? І в них термін придатності в цих сухих продуктів там рік-два, і зрозуміло, але вони не псуються, що їм там по 5-6 років, і продавати, якби я не хочу те, що вже втратило свій термін придатності, тому і користуюся інколи тим, чим вже не хочеться користуватися. І найсвіжіше, те, що прийшло буквально менше місяця тому, це контурна палетка для обличчя. Ось в такій коробочці, я ще зберегла коробочку, вона прийшла. Мат, бронзер, брік. Все у них брік. А тепер давайте дивитись. По-перше, вона оформлена абсолютно так само, як оформлені тіні. Однак я дуже хвилювалася, що вона прийде розміром з тіні. Ні, не прийшла. Давайте дивитися розміри. От такі у нас, оп-оп-оп, ось такі у нас розміри. Тобто різниця очевидна. Продукту тут багато. Якщо говорити в грамах, то тут майже 10 грам продукту. Тепер, власне, до цієї красуні. Знову ж, дзеркало тут на весь футляр. І у мене відтінок 2 Light to Medium. Є Light, Light to Medium і там далі багато інших відтінків.
Ось так він виглядає. Я постараюся його описати, тому що я не впевнена, як з софтбоксом, як це все передасться в кольорах. Але у мене середній відтінок шкіри, швидше світліше, ніж medium. І вона для мене навіть засвітла, вона круто передається, все гарно, але вона не дуже така, знаєте, яскрава, темна. Тобто її сильно розтушовувати, бо ви п'ятно якесь, плямку поставили собі, її не потрібно. З однієї сторони, мені це дуже подобається, взагалі формула, ця шовковистість, як воно відтіняє, все дуже гарно. З іншої сторони, якщо ви хочете прям хардово, щоб її було видно, таке скульптурування. Я не знаю, чи зараз це знову ж модно і популярно. Якщо хтось з візажистів на мене дивиться, скажіть, будь ласка, чи модно такий серйозний, важкий скульпторинг обличчя? То з нею так не вийде. Вона дасть цю легку тінь. І я б сказала, що хоч вона бронзер, але вона контур-бронзер. Взагалі, як на мене, ці грані контуру, бронзер, давайте так, в любительській моїй косметичці, моєму мейкапі, ці грані, вони дуже такі, знаєте, пливуть. Я коли хочу, це наношу, хіба що якщо сірий відтінок, то, звісно, це вже скульпторинг. От, а так наношу як хочу. Цей відтінок якраз, так, цей відтінок, якраз він трошечки, я б сказала, ну він просто може піти навіть за пудру, але буде, може, трішки затемніше. А цей уже скульпторинг бронзерінг. Дуже легко переноситься. Давайте я спробую на пальчик нанести. Боже, який шовк. Я свого котика називаю, що в нього марокканське шовка. Я думаю, що ви не побачите різницю. Так, якщо камера не покаже, я просто не буду вам вставляти, щоб не збивати вас з пантелику. Просто це дуже-дуже ніжно, красиво, елегантно і нюдово. І воно не зіпсує нічого, а тільки прикрасить. І до цього замовлення в подарунок ішло мені аж три таких семпли, я навіть не знаю, як це назвати, її парфумів. У неї вийшла колекція парфуму з трьох ароматів, і вони від Жерома Епіне. Це парфюмер, який розробив велику лінійку для Björk and Berries, і відео вийде вже в суботу. Поставте собі дзвіночки, підписуйтесь на мій канал, не пропустіть, тому що я вклала в те відео всю душу, і воно буде дуже естетичне. Так от, він розробив її ж і аромати, тому що це її улюблений парфумер. Але я маю їх ось в таких, я, чесно кажучи, не знаю, як навіть це називається, нехай це буде семпли, це всі її три аромати. Знаєте, скільки сюди вклали сил, тут є і фольгою тиснення, тут і такі гарні кольори, тут є і ось цей папірець, але ну, я не знаю, як з такого можна пробувати цей парфум, от якось натирати. Я ще нічого не пробувала, але хочу якось так, можливо, хоча б дочекатись трохи тепла, щоб цей аромат більше розкрився, тому що його кіт наплакав.
Але на сайті Вікторії взагалі парфуми дуже дорогі, скажу так, всліпу купувати я б точно не ризикнула. Але на сайті є можливість придбати у фіолочках ці аромати. Відразу 3 аромати коштують $30. Якщо мені дуже сподобається, якщо я зможу щось вчуяти тут, то я замовлю ці фіолочки, щоб іноді себе побалувати. Тому що, чесно кажучи, хоча парфюмер дуже відомий і дуже крутий. Так що фіолочки точно потрібно замовити, а далі, можливо, і до парфумів справа дійде. Якщо Вікторія буде ще й щедра на знижки, а вона не дуже щедра, ще рік тому в неї були 15 чи 20% на Чорну п'ятницю, а зараз у неї буквально було 10 чи 15%, мабуть 10, і вона планує підняти ціну на свою косметику цього року. Я ще не знаю, чи підняла, я ще чекаю Дня закоханих, можливо, щось ще замовлю, хто його знає. Це все моє замовлення. Певно, я наговорила на дуже-дуже багато хвилин. Хотіла поділитися те, що, знаєте, викликає в мене такі мурашечки косметичні, дівчачі. І коли я цим фарбуюся, я зразу, мені здається, стаю такою більше леді. А потім змиваю і починаю дуркувати. А в мене все. Я була рада з вами так швидесенько поспілкуватися. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Обов'язково приходьте в цю суботу на фантастичне відео про скандинавські аромати.